Ну, звати мене Мар'ян, позивний «Іспанець», боєць третього батальйону «Свобода», мінометної батареї, водій. Ну, от коротко.
Як ти потрапив до батальйону «Свобода»?
Взагалі війна мене застала в Іспанії. Ми там з хлопцями договорилися, що їдемо на Україну. Все, їдемо, записуємося, в армію йдемо. А ще такі гарні картинки на телевізорі були, що ти приходиш, там військова частина, тобі такі бау дають зі всіма, снарягою, зі всією. Неправда. <laughs> І взагалі я приїхав додому, ну, в принципі, вдома ніхто не знав, що я виїжджаю з Іспанії. От, і я як зайшов додому, там батько так вийшов, каже, це пі, ти що тут робиш? Ну нічого, звичайно, повістку. Товариш один, де я живу, каже, слухай, давай напряму в частину, для чого тобі воєнкомати, ті черги, пам'ятаєте, колись черги були страшенні воєнкомат, всі хотіли йти. І ми напряму в частину, я попав так в Нацгвардію. Тільки я не розраховував, що я попаду в Мукачівський котел. Це було образливо, надзвичайно образливо, тому що ти їдеш з якоюсь думкою, куди ти їдеш. Ти розумієш, куди ти їдеш, і ти попадаєш не куди, не туди, куди треба. От. Там ми, напевно, було місяця два, то і три. Ну, дванадцятого березня, я вже двадцять другого року, я вже був в Нацгвардії. Нас завезли в Мукачево, і у нас була дуже тяжка дорога виїхати в батальйон. Дякуючи нашому побратиму Миколі, який вже мав контакти з, з керівництвом батальйону, нас якось витягнули в цей батальйон. І реально не шкодував ні, ні одного разу, ні одного дня, що я реально почав працювати в батальйоні «Свобода». Цей мій знайомий, він хотів вберегти. Це був такий, будемо казати, крок помочі. Та якби. Ну, я не для того, не, не, ніяк не підходило мені такі. Ну і у нас дванадцять чоловік тоді з, з Мукачева переїхало в батальйон «Свобода». А ще я приїхав, військового квитка немає, е, моїх документів, мої справи на військом, на військкоматі взагалі немає. З поміччю зробили військовий квиток. Ну, знайомі, ти приїхав додому, є люди, які допомагають. І в той момент мені допомогли, зробили військовий квиток. Мене не хотіли взагалі приймати. Ну, одним словом, от таке. Якась така історія. Я і ще двоє хлопців, ми зразу оприділилися, то що ми ще мали одну роботу закінчити.
І от ми вже по Європі їдемо, там, під'їжджаємо до України, і на паспортному, на паспортистка нас питається: хлопці, ви знаєте, куди ви їдете? Ну так, знаю. Ну, такі здивовані, що, а що тут такого? Ми під'їхали під Україну, під кордон, вже проходимо цей кордон, якась така, ну, березень, тінь якась така, якийсь смок такий стоїть. І оці люди, що, що, що стояли, що виходили тоді за кордон з дітьми, якось так дивно все було. Ну, але нічого. Дякувати Богу, ми нормально живемо. <laughs>
Розкажи детальніше про свою посаду.
Дивіться, ну, ми, по-перше, як приїхали в Свободу взагалі, ми ще попали в школу в Києві, от, і попали до дяді Юри, інструктора. Це йому велике дякую. Ну, не тільки дядя Юра, ну, основний був дядя Юра. Потім вже ми знайомились, звичайно, з людьми. Для мене взагалі, я так думаю, що я думав, що я не пройду цього. Ну, тяжкувато було. Ну, все ж таки, півстоліття прожили ми. Вот, е, але спочатку ця школа, потім м- на полігон ми поїхали, там ще таєць з нами займався. І тоді у нас приїхав наш командир і каже, от мінометна батарея. Але з умовою, каже, що ми всі повинні вміти стріляти, їздити, працювати, одним словом. Всі. Людина, люди, люди повинні бути взаємозамінними. Ну і так помаленьку ми рвалися, ми хотіли вже наперед, вже на лінію. Чекайте, спокійно, встигнете, так. Вот, і реально оця жага до науки, ми фактично неповний місяць ми могли працювати вже на мінометі. Не можна сказати, що це легка робота, але ми знали. Ми знали, як працювати, ми знали, як стріляти, ми знали, як навестися. І всі знали це. Крім цього, водій, в принципі, я прийшов як стрілець був спочатку. От, а потім, ну, я вожу машину з вісімдесят дев'ятого року, все ж таки, якась практика є. От, ще на першій ротації, то я, крім цього, що виходили на позиції, ми ще й їздили. Виїзди були кожен день. Кажуть, що військовий водій, ну, це така професія.
Можу сказати одне, що це білет в одну сторону, тому що ти не знаєш, що з тобою буде. А ти при нинішніх часах це взагалі... Да, в першу чергу це піхота, це леви, це реально хлопці, які, ну, просто можна вклонитися їм. Це реально хлопці з стальними нервами, стальними яйцями, будемо так сказати. Звичайно, артилерія – пріоритет для ворога. Також є свої нюанси. Да, може, ми не безпосередньо на лінії самій, ну, але повірте, не так легко це. Наші позиції також і розбивають. У нас дуже багато є таких випадків. Я сам був в спірному. Не знаю.
Розкажи, як знання іспанської допомагає тобі зараз.
Ну, ви знаєте, знаєте, я живу цим. От реально, ми от з дядю Юрією, там, Васильович, Тоха, Влад, Коля. От я з ними був на полігоні. Це люди, які вже щось бачили, які щось пройшли. З ними цікаво. От, да, мова може і допомагає в тому, що в нас є оці колумбійці, що приїжджають, бразилійці, там, панамці. Вона допомагає, звичайно. По-перше, я з ними зустрічався в Іспанії. Я, я їхні, будемо казати, їхню поведінку буду, знаю менш-більш. Але все одно, от ця цікавість, ти, ти з ними працюєш, ти з ними займаєшся. Не то, що ти собі там став, куриш і... Ні, ти з ними нормально, нормальні відносини, нормальні люди. Так, є різне, вони, вони приїхали в першу чергу заробити. Це однозначно. Але є між ними люди, які варті уваги. Варті уваги.
Без твоїх знань мови чи було би важче навчати?
Ну, стоп, у нас багато перекладачів є, так що <laughs> таку медальку ми собі не можемо повісити. Так, але тут, бачите, мову я вчив фактично безпосередньо працюючи з іспанцем. У мене вулична мова, у мене мова не літературна, тому що вона чуть-чуть відрізняється. На вулиці ти собі можеш дозволити і матюкнутися на іспанській, будемо казати. І вони це все прекрасно сприймають, вони це все розуміють. Реально круто, от коли ти до них там вислови говориш матюками, і вони сміються, і вони це розуміють. Хоча, в принципі, в нас таке саме. <laughs> От, да, я вчився, я працював з іспанцями. От, мені показують, це молоток. А, це молоток. От так я за, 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 Мається на увазі, в пам'ять вкладав. Потім я пішов в школу приватну. Мені це було цікаво навчитися писати і читати. Мова взагалі не складна. Дуже легко далося. Бажання повинно бути, тому що чому навчитися чомусь нового, чогось нового, нова мова, нова праця якась. Оце цікаво. Це реально цікаво. Ти постійно, якщо ти хочеш себе вдосконалити, ти постійно щось вчишся. Все життя ти вчишся.
А розкажи про свій перший виїзд в зону бойових дій.
Ох. Ну, ми попали під Курдюмівку, ми в Курдюмівці тоді були під Бахмутом. Цікаво було. З одної сторони, цікаво було, ти ще, по-перше, в тебе ще грав страх. Не боїться тільки дурний, будемо так казати. Вот. Страх і грав. Страх пропав, коли ми верталися з одної позиції і попали під сушку. От нам повезло, що там була желізна дорога, насип оцей, і вона відпрацювала перед насипом. Ми в машинах були. От. Вже все пройшло, вроді, ми вискочили з машин, ми там лягли на землю, в болото. Вертаємося на, на базу і цілу дорогу сміємося. От від того моменту, вроді, і страх пропав. Як такого, да, може страшно, може не страшно. Ну, якось ти не задумувався над тим. Ти знаєш, ти маєш працювати. У нас всі хлопці працювали, реально працювали. У нас були різні випадки. Ми через мінне поле їхали, що ми не знали, що там міни лежать. На дорозі життя ми мороз вісімнадцять, там шістнадцять, вісімнадцять, ми в машинах спали. Треба було працювати, треба було. І ми весь час надіялися, от ця надія велика така, ми виграємо цю війну. Реально ми виграємо цю війну. Зараз трошки змінилося. Звичайно, оця надія, що ми її виграємо, звичайно, вона є, але вже зовсім інакше. По-перше, реально люди замучені вже. Це три роки вже. Я не говорю там про себе тільки, я про всіх загальному говорю. Хлопці замучені, просто замучені. І от втрати, які є, кажуть, що ти не можеш зблизитися з людиною, ні? Як би це банально не звучало, тому що завтра ти не знаєш, що з ними буде, що з цією людиною чи з тобою, розумієте? Але все одно, ти все одно зближуєшся. Як би ти цього не хотів, все одно ти зближуєшся. Дуже тяжко втрачати цю людину, з якою ти ділив. Там були такі моменти, що ми ще в Деліївці, цю сардінку в томатному соусі, вона замерзла, ти її там розбив. І от ти ділишся з своїми побратимами.
А так потім вийшло, що Саня і не вийшов зі збірної. І це все на твоїх очах. Ну, тяжкувато.
Що тебе морально тримає?
Мої побратими, мої хлопці. Ми реально ми знаємо один про другого все. Вплоть до того, як він з жінкою спить. <laughs> Ну, така правда. Ми ділимося своїми проблемами, турботами, допомагаємо, стараємося допомагати один другому. Так, є якісь винятки, ми там можемо і посваритися, але у нас нема, що один на другого обіжається, та, та, чи там ще щось. Ну, реально, це круто. Реально, це, це круто, коли ти маєш людину, до якої ти можеш подзвонити, слухай, мені треба твоя поміч. І ти знаєш, що вони прийдуть і поможуть. Це круто.
Чи важливий гумор на війні?
О, ви собі не уявляєте. Ну, якось легше це все переноситься, коли ти смієшся, коли ти підтягуєш один другого. Там, я ж вам кажу, це одна невід'ємна частина, оце гумор. Це гумор, коли ти їдеш, враження в пекло, і ти тут своїм побратимом смієшся. Чуєш, а якщо влупить в нас? Та фігня. Чи там ти щось зробиш з нашими боєприпасами, ні? А якщо взірветься, а я ще маю. Ну, то такі одиниці. Там. Так, треба віддихнути. Що, ногу тобі прострілити, чи що? <laughs> Розумієте? Там такі тяжчі речі є. Ну, але в загальному це дуже круто мати з боку людину, яка, яка тобі поможе.
Найпозитивніший день під час війни.
А він кожного дня, коли всі вертаються на базу. Це саме позитив, що є. Хай буде там поранений, трьохсотий, любе, тільки вертаються. Оце самий, самий кращий позитив.
Які настрої у твоїх побратимів?
Ну, добить, добить оцю саранчу, щоб просто вернутися додому, виховувати дітей, займатися якоюсь своєю роботою. От реально хлопці хочуть вернутися додому і щоб це закінчилося.
Чи не дорікає родина, що ти пішов на війну?
Ну, знаєте, моя родина в Іспанії фактично вся. Діти в Іспанії. Одне, я втрачаю час, в мене донька чотири з половиною роки. Вот. Ну і три роки я її не бачив. Телефон – це таке, але ти не приймаєш участі у цьому вихованні.
в цій турботі за дитину. Хоча мій старший син приїжджав. У нього іспанські документи, він з паспортом іспанським, і він каже: тат, я вже не можу витримати, я мушу тебе побачити. Оце він в прошлому році приїхав, приїхав на три тижні, переніс квитки ще на три тижні, а потім ще раз на три тижні переніс. Ніяк не міг відірватися.
Як родина сприймає новини, чи дізнається більше від тебе?
Більше від мене, тому що, ну, там, телевізору вірити, ну, це не конче. А мої все питають, ну, що там, як там, там, що там в тебе, що там, то. Все добре. Ну, на що ви все дурите? <laughs> Обманюєте. Ну, все добре. У нас все добре. Навіть після того спірного, після поранення, там, все добре, ніхто не знав. І це, і це круто теж. Все добре. Для чого їм потрібно переживати за, за от речі, які... І знати їм також не потрібно, що відбувається.
Яка бойова історія запам'яталася найбільше?
Ну, саме перше, це, це ми вже були на другій ротації, коли загинув Саня Вікі. Оце саме більше. Ну, також, напевно, на все життя. Хоча нас було четверо тоді на позиції, у Спірному. Нам прильот був прямо в наш, в наш підвал, де ми сиділи. Не знаю, як ми вийшли, чесно кажучи, не знаю. А Саня не зміг вийти. І вже після того, як ми вийшли, по-перше, нам кисень вигорів, ми не мали чим дихати. От, і вже після того, як ми вийшли, ми йшли там на точку медовика, і ми вже не боялися, це був день, вже еф пі вішки літали, вже коптери літали, і ми вже не, ми вже не соображали цього, що відбувається. Оце, напевно, тим більше, що це був наш перший двохсотий. Потім, на жаль, було більше, потім Тьома, Олег, ну, взагалі, нас дуже багато. На жаль, на жаль. Причому Сані було дев'ятнадцять років, оце саме більше вбиває. Він молодший від мого сина, моєму сину на той час було двадцять, двадцять років, йому було дев'ятнадцять. І от перед виїздом ми там планували, там двадцять років, Саня, що будемо робити? Десь пожаримо м'ясо, десь ще щось.
І Саня тоді не вернувся. На жаль. Ми постійно жартували з його прізвища Жмур. Сань, нащо тобі вже щось шукати? Ну ти вже маєш все готове. Да, навіть з Даринкою, це його дівчина. Вони планували одружитися. От, і ми одного разу зустрілися, і вона каже, от скажи, от дивлячись на Саню, ти міг би сказати, що він може загинути? Це була людина, яка повна енергії, ну, сонечко, реально, сонечко в темноті. Розумний. По-перше, жартувати з ним – це одне задоволення. Ми, ми реально проводили стільки часу разом. Розрахунок наш був от Вікі, я, Борода, Діма Досвідос і Діма Сигурд. Оце наш розрахунок був. Ми все разом, ми жили разом. Да, спали на полу, але ми разом все робили. Їсти щось приготувати разом. Це було якесь, ну, як сім'я, будемо казати так. І коли ти втрачаєш оце, тоді, ну так, не весело, будемо казати.
Чи думаєш про те, що робитимеш після війни?
Звичайно. Дуже багато планів. Ну так, в першу чергу, вдома зробити порядочок трошки. А взагалі, я люблю техніку. Я в Іспанії колись мав С Т О своє. Хочу в себе щось зробити наподобі того. Така легенька механіка. Мрія є одна. Хочу взагалі якісь, якесь озерце десь в лісі, десь далеко від, від людей, щоб от хлопці після всього, що закінчиться, це все, хлопці приїхали віддихнути, порибалити, м'ясо пожарити і випити сто грам. І щоб нас люди не бачили. <laughs> Які ми ідіоти. <laughs>
Як тобі ставлення цивільних у тилових містах до війни?
Хм. Цікаве питання, то можна, фактично можна безкінечно розмовляти про це. Я стараюсь нікуди не ходити, щоб не бачити цього. Дратує, я люблю погуляти по Львові, я сам з Львівської області, ну, під самим Львовом фактично. Я люблю погуляти, подивитися архітектуру, посидіти десь кави випити. Смачної, просто смачної кави. І от крайній раз, коли я був вдома, ми вийшли з, з, з племінницею погуляти. Всі бари забиті, ресторани забиті, всі гарно собі живуть. Причому молоді пацани. Я не говорю вже про жінок, там, звичайно.
І трошки обідно. Реально трошки обідно. Обідно, ви пам'ятаєте, двадцять другий рік, коли волонтери допомагали. Що би ти не сказав, що би ти не попросив, це робилося буквально на протязі недільки. От на в мене ситуація, у мене вдома зібрали на протязі неділі, мені пригнали машину під будиночок. На цей час там три з половиною там, чи чотири тисячі доларів, це були також гроші. Це мій друг поїхав в Польщу, знайшов машину, заплатив свої гроші, потім люди зібралися в селі, я вже мав, за тиждень я вже мав машину, розумієте? Нам не хватало техніки, нам не хватало багато речей, генератори, ну ви самі розумієте, це все розхідник, будемо казати. Тепер я там не роблю, не виставляю ні банок, ні нічого, але хлопці виставляють, і дуже обідно, що люди забули, що таке війна, або вже не хочуть навіть, вони живуть своїм життям. І це образливо. Не знаю, це якось не по-людськи, будемо казати. В той момент, коли гинуть хлопці, ви спокійно спите, ви спокійно заробляєте, поможіть хоча б цим хлопцям. Не треба багато. Там ніхто вас не просить, там, зароби там, десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч, ну якусь тисячу. Ну ти ж в кожної людини є якісь знайомі, які приймають участь в бойових діях, розумієте? Ну поможи. Нема такого. Вже тепер нема такого. На жаль, немає. Я дуже багато з волонтерами розмовляю, помагають ще хлопці там, що можуть, помагають. Ну, вже не це. І вже їх почали в армію тягнути. Ну, мені от автомобіль, це син купив в Польщі, самий старший, переправили на Україну. Вони в той рік більше сорока автомобілів хлопцям привезли. Це був двадцять третій рік, початок двадцять третього року. Зараз, ну, дуже тяжко.
Що б ти побажав українцям?
Знаєте, ми, ми фактично, хлопці не хочуть ні визнання, ні нічого. Не забувайте просто про те, що ви спите спокійно, дякуючи хлопцям, які там. Так, звичайно, є прильоти якісь, є обстріли якісь, але ви не відчуваєте, ви не знаєте, ви не можете відчути, ви не можете навіть уявити собі, що відбувається там і як тяжко хлопцям там. Поможіть їм, там не розходиться. В кожної сім'ї, в кожної родини є якісь знайомі, помагайте їм. Не забувайте про них, бо дякуючи їм, ви спокійно спите.